Вітаю! До чого призведе історія із Міндічем саме для короля кубків? Трійка мечів – це зрада, це втрата, це біль, яка веде до змін, прозріння людей на те, що відбувається справді у верхівці. Це принесе зміну вектору для короля кубків. Зміна в командній роботі. Можливо, будуть знімати з посад і замінювати іншими. Трійка мечів вказує навіть на розкол. Це може призвести ще до якоїсь паузи по четвірці мечів. Можливо, тепер не будуть надавати допомоги партнери. Карма. Саме на карму вказує колесо фортуни та Верховна Жриця. Також все приховане час від часу буде проявлятись. Щодо короля кубків, йде підготовка того, що повинно буде висвітитись. І вся командна робота по дияволу попадає як під колпак. Можливо, це ФБР буде спостерігати під наглядом ФБР. Їхня команда якось стає під чийсь нагляд. Четвірка жезлів, десятка мечів – це руйнація стабільності. Це також і повний крах, болюча ситуація. Десятка мечів та рицарь мечів – це болючий і неминучий кінець. Також це ще вказує на те, що, можливо, будуть звинувачення в його сторону щодо втрат.